двадцять третього вересня у Смілі відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд винесли низку соціально важливих питань, що стосуються житлових умов містян, підтримки внутрішньо переміщених осіб, розвитку підприємницької діяльності та благоустрою міста. Зокрема, виконком затвердив план діяльності на останній квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Також прийнято кілька рішень щодо квартирного обліку та забезпечення житлом.
Ми будемо мати змогу поставити е, з прийняттям цього рішення сім учасників бойових дій. Із них е, двоє учасників бойових дій внутрішньо переміщених осіб, е, дві особи, особи з інвалідністю другої групи. І е, вносимо зміни до облікової справи квартирного обліку в зв'язку з тим, що вони отримали посвідчення осіб з інвалідністю другої групи. Надаємо їм е, пільгу позачергового отримання житла.
Виконком ухвалив рішення про списання зношених основних засобів відділу культури.
У дві тисячі шістнадцятому році була придбана сцена і одяг сцени, які перебувають на балансі відділу культури. Сцена використовувалась для проведення різноманітних заходів на площі міста, в міському парку культури. Ну, за час використання, це вісім років, прийшла у ну, такий стан вже е, непригодний, да, одяг сцени, тому прошу списати. Це тент, тентове покриття на сцену, <clears throat> дві боковушки, дві завіси, заднік і фартух попереду сцени.
Також підтримано програму для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки, спрямовану на протидію домашньому насильству та роботу з тими, хто його вчиняє.
Дана програма була розроблена на виконання типової державної програми, яка затверджена наказом Мінсоцполітики. До розроблення цієї програми, крім управління освіти, молоді та спорту, було залучено Смілянський міський центр соціальних служб. А от уже при виконанні цієї програми будуть задіяні і інші учасники. Зокрема, це буде задіяний відділ поліції. Крім того, за необхідності може бути задіяна також Смілянська міська лікарня та служба у справах дітей. Дана програма складається з п'яти основних блоків, аналогічні як в типовій державній програмі.
Члени виконкому погодили розміщення двох автоматів з очищеною водою, а також виїзної торгівлі на вулиці Репіна. Підприємцям продовжено строки дії паспортів прив'язки тимчасових споруд для здійснення торгівлі та надано дозволи на встановлення рекламних щитів у місті. Також виконавчим комітетом затверджено рішення комісії про надання чи відмову у компенсаціях.
Даним рішенням розглядається п'ять заяв, три позитивно, дві відмови. Загальна сума коштів на компенсацію сто тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ці заяви були подані з другого по сьомий місяць двадцять п'ятого року. Одна відмова в зв'язку з виконанням робіт за кошти бюджету, а інша відмова в зв'язку з поданням заявником повідомлення в паперовій формі, ну, сама відмовилася.
Окремо було розглянуто звернення про виплату допомоги на поховання. І наприкінці засідання вже в робочому порядку без камер було обговорено питання служби у справах дітей.